Акции. Я буду очень краток для того, чтобы вам, журналистам, было быстрее и побольше, побольше свободного времени. Николай Михайлович Литвин, в принципе, о нем очень много хорошего слышу. Он хороший человек, хороший семьянин, очень хороший дирижер. Я без сарказма, э, военный. У него замечательный военный оркестр. Но я считаю, что в это время, когда нашу страну совершена агрессия, когда мы находимся в состоянии войны, нам нужен специалист другого уровня, который бы смог бы правильно построить работу пограничных войск. И как человек порядочный, а я знаю, что он порядочный человек, он просто должен по-человечески подать в отставку и уступить дорогу людям, которые занимаются этим делом профессионально и в военное время.
Скажіть, будь ласка, ну яку роль зараз граєте? Хто ви є на кордоні? Ви зі зброєю.
Хотим сейчас вручить письмо господину Литвину, если пресса хочет посмотреть, как это будет. Пожалуйста.
Ми від громадськості хочемо вручити листа пану Литвину.
Простите, мы, мы письмо принесли Литвину, а зачем вы вышли?
Ну, я уповноважений.
От кого вы уповноважены? Вы, вы отвечаете за работу границы?
Да, в тому числі.
Вы конкретно. У нас, у нас письмо к Литвину.
Хорошо, це, цей лист.
Есть либо голова службы, либо его заступники не
Я заступник, я директор департаменту.
Скажіть, будь ласка, ви будете Це до уваги?
по роботі з персоналом. А?
Ви візьмете цей лист до уваги, чи ви будете працювати?
Ми зараз візьмемо цей лист, у вас приймемо. По-перше, він буде однозначно доведений до голови Державної прикордонної служби і до колегії, буде вивчений і, відповідно, будуть надані всі відповіді.
Виправдання тому, що люди звинувачують в тому, що границя дірява.
Діряві.
Ви знаєте, насчет дирявості кордону, я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один, я думаю, ви по телебаченню, інтернету, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дирявий кордон.
Начальник міліції всього Одеської, Одеської виїхав безперешкодно в Придністровську республіку. Як так?
Виїхав він в Придністровську.
Брату своєму.
Ну, не
Виїхав, я вам офіційно
Громадян тільки тоді, коли є доручення правоохоронних органів. Якщо у нас не було доручення від Служби безпеки, від М В С, ми не маємо права затримувати цих людей.
Є кордон, кордон, і всі виконують нормально завдання. І не треба оце розказувати про те, що є проблеми.
Ти не ругайся там. Будь тепер.
Якщо не отримаємо.
Якщо ми від Януковича отримали відповідь, то і від цих відповідь.
Слухайте, дванадцять років людина на посаді, вона вже і мали попередників, і посадників.
Додому її брати особисто.
Чим він, чим він визначений, що він є злочинцем? Ребята, є суд.
Є суд, є суд. Але, але ну який суд?
Є процедура. Ми демократична країна.